Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Нагадую, підписуємось, будь ласка, на канал, не забуваємо про це, ставимо лайки, залишаємо коментарі. І сьогодні ми з вами продовжуємо далі працювати з текстом, який ми е, читали на попередньому уроці, слухали, так, Exercise two, page one hundred in your students' books. And now let's answer the questions. Тепер давайте знайде- е, знайдемо в тексті відповіді на наступні питання. The first question. Who is Natalie going to go on holiday with? Знайдіть, будь ласка, відповідь, з ким Наталі збирається поїхати у її відпустку. What can we say? Що ми можемо сказати? Natalie is going to go on her holiday with her family and two best friends. Так, з сім'єю та двома подругами чи двома друзями. Where are they going to go? Куди вони збираються поїхати? They are going to go to Australia, China, Ukraine, Spain, U S A, South America, the U S A and South America. How are they going to travel around South America? Яким чином вони збираються подорожувати по Південній Америці? They are going to travel around by train, потягом. How long are they going to stay there? Як надовго вони там збираються залишитись? They are going to stay there for about a month. Приблизно на місяць. And what else is Natalie going to do with the money? Що ще Natalie хо- бажає зробити з її виграшем? She is going to give money to environmental organizations to help save the environment. Yes? Вона збирається пожертвувати кошти декілька, деяку суму на організації захисту навколишнього середовища, щоб допомогти зберегти наше довкілля. And now let's pay attention to this grammar box. Звертаємо увагу на наступну таблицю грама- граматичну. Як ми вже помітили, у нашому тексті дуже часто з- вживалася на- така ко- структура, як be going to – збиратися щось робити, планувати щось робити. Наше дієслово to be ми змінюємо відповідно в певну форму am, is або are. Am, is або are. З займенником I ми вживаємо am, I am going to do something, я збираюся щось робити.
You, ти або ви, are, you are going to do something, ти, ви збираєтеся щось робити. He, she, it is going to do something, він, вона, воно. We, they, також ми е, дієслово to be ставимо у форму are. We are going to, they are going to. Це розповідне речення. Заперечне речення: ми додаємо заперечну частку not між дієсловом to be та словом going. I am not going to, you are not going to, he, she, it isn't going to, we, you, they aren't going to. Are not ми скорочуємо та is not теж скорочуємо. Чи я не збираюся, ти не збираєшся, він, вона, воно не збираємося, так і так далі. Питання. Чи я збираюся, чи ти збираєшся, чи він збирається щось робити? Am, is, are ми ставимо на початок речення перед нашими особами, перед займенниками I, you, he, she, it, we, they. Am перед I, am I going to visit? Are you going to visit? Is he, she, it going to visit? Are we, you, they going to visit? Короткі відповіді. Бачимо таблицю з короткими відповідями. Yes, I am. No, I am not. Yes, you are. No, you aren't. Yes, he is. No, he isn't. And so on. We use the future be going to for something we intend to do in the future and for predictions based on evidence. Цю конструкцію ми вживаємо для того, щоб показати, що ми маємо намір щось зробити, плануємо щось зробити, збираємося, або для певних якихось наших передбачень, що щось відбудеться, якщо це очевидно. Time expressions – слова, які нам допоможуть, якщо вони є в реченні, тобто ми можемо побудувати це речення з конструкцією be going to. Tomorrow, tonight – завтра, сьогодні ввечері. Next month, next year, next week, next Tuesday. Наступного місяця, року, тижня, вівторка. In an hour, in a year – через годину, через рік. Soon – скоро. And don't forget that we use present progressive for actions we have arranged to do in the near future. Також не забуваємо, що ми можемо використати present progressive tense для дій, які ми вже запланували, що ми їх зробимо в найближчому майбутньому. I am buying a car next Saturday. Таким чином ми можемо сказати, я купую машину наступної суботи. Давайте доповнимо. Запишемо наступні речення, використовуючи конструкцію be going to. Правильно побудуємо питальне речення, заперечне, розповідне. І таблицю, будь ласка, ось цю переписуємо в робочі зошити також.
Перед you в питанні. Користуємось таблицею, якщо забуваємо, ми вживаємо are. Are you збираєшся going to і слово з дужок переписуємо в початковій формі. Are you going to travel to France by plane? No, I am not. Я збираюся туди дістатися машиною. I am going to get there by car. Еліс – це вона, тобто в питанні ми поставимо is. Is Alice going on holiday in July? Можемо ми сказати is Alice going to go on holiday in July? Але можемо залишити і ось таким чином. Is Alice going on holiday in July? Yes, she is. Вона збирається відвідати. She is going to visit New York City with her parents. Нью-Йорк збирається відвідати з батьками. Заперечне речення. Деніел не збирається прийти на вечірку в суботу. Daniel isn't going to come to my party this Saturday. He is going to stay. Слово з дужок залишаємо в початковій формі. Він збирається залишитися вдома. He is going to stay at home. His cousins from Canada, його кузени будуть його відвідувати, так, до нього приїдуть в гості. His cousins are going to visit him. Next. Розповідне речення number four. Я збираюся поїздити на велосипеді в парку. I am going to ride a bike to the park. Do you want to come? Чи хочеш ти приєднатися? I don't think that's a good idea. Look outside, it's very cloudy. Я не думаю, що це гарна ідея. Подивися е, на вулицю, там дуже пасмурно. It is going, ми пишемо, to rain. І збирається йти дощ. It is going to rain. Ось таким чином. Ви можете дати усно відповіді на питання Where are you going to go in the summer? I'm going to visit, to travel. Що збираєшся, куди збираєшся поїхати влітку? When are you going to go? Коли збираєшся поїхати? Who are you going to travel with? З ким? And how are you going to travel? Яким чином, яким способом, за допомогою якого виду транспорту? Можна усно дати відповіді на ці питання. And your homework will be in, ex in your workbooks, exercises A and B, page seventy-eight.
На сторінці сімдесят вісім ми виконуємо вправи у зошиті. Look at the picture and write how people are traveling. Написати, яким способом вони подорожують. Думаю, ви вже вивчили слова з попереднього уроку, так? І доповнити речення конструкцією going to відповідно до правила, яке ми сьогодні розглядали. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.